Коли Слово Боже переповнює вас, то ми це відчуваємо. І не просто Слово Боже, а любов Божа. І ми знову з вами, з вами разом, і знову хочеться, хочеться говорити і дякувати Богу, і сказати слава нашому Богу, а перед тим сказати навіть вітаємо вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І перед нами, переді мною такі ось о, кружечки чи овали. І ось дивіться, ось один овал. Один овал. Червоний. Слідуючий овал також червоний. Тут написано інформація. Інформація. І коли я прийшов в церкву, я так багато почув інформації, ви також почули дуже багато інформації. А потім <clears throat> дивишся іще один отакий овал, можливість. І коли отак їх з'єднувати, то щось воно похоже на, знаєте на що? На зерно. Бачите? А можна іще одне, одне. Саша, допоможи мені. Третє, третє, третє з'єднати. Отак. Ага, отак. А ти вийшов, вийшов. Покажи, покажи, будь ласка. Посередині, посередині так, щоб... І воно так похоже, похоже вас уже на квіточку якусь. Похоже. Не тільки так на зерно, а коли є в нас бажання, то воно вже якби проростає таке бажання. Саня, підожди, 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 підожди. Потримай ще раз отаке своє бажання. Бажання. Боря, допоможи нам в нашому бажанні. А ти тут, отут знизу так підстав. От, от дивіться, як воно зараз, що воно зараз у нас вийде? Ага, Боря, Боря тут. Є в нас інформація, коли ми приходимо, є в нас можливості, але коли вони, вони виконуються тоді, коли спадають, співпадають наші можливості з тою інформацією, яку ми отримали. А щоб воно співпадало, є в нас бажання?
Боря, прочитай, що в нас написано після нашого.
Допоможемо разом Україні.
Не тільки отримувати інформацію, не тільки бачити наші можливості, а у кожного з нас є бажання допомогти Україні разом. А що це означає? Що це означає, як ви думаєте? Сьогодні Ісус Христос дає нам коротке, коротке запитання. Є інформація, є можливість, є бажання. А що б я написав отут? А Христос каже, а де віра ваша? Де віра ваша? Сьогоднішня наша тема, я думаю, актуальна тема. Море інформації. І є можливості, і є бажання. Де наша віра? Запитайте один одного, хто сидить навіть поруч. Ти віруючий? Хтось біля вас, хто біля вас поруч, він віруючий? А? А откуда ви знаєте? По ділам. По ділам, не тільки по інформації, а ви правильно розумієте. І я зараз прочитаю, прочитаю, як говорить Слово Боже в післанні до Іакова, до Іакова. Після всієї інформації відкриваємо Слово Боже, і ви кажете, що по ділам, по ділам. Якова, другий розділ, шістнадцятого, чотирнадцятого вірша навіть читаю. Яка користь, брати мої, якщо хтось каже, що він дуже багато знає, дуже багато бачив, якщо хтось каже, що має навіть бажання, і хтось каже, що має віру, але діл немає, хіба може ця віра спасти його? Інформація, яка сьогодні приходить до нас, наганяє нам тільки страху. Правда, брати? Я до братів, як батько. Інформація не завжди правдива. Інформація сьогоднішня до хорошого не веде. Навіть до збудування. Сьогодні Христос запитує, де віра ваша? Як ми говоримо про нашу віру? Як ми говоримо про нашу віру? Я вчора сам собі задав таке питання. Не знаю, де взялось в мене таке питання. Як ми говоримо про нашу віру? Словами, правда? Як ми говоримо про наше відродження? Словами. Як ми говоримо про нашу віру?
Словами. Так? А хотілося б, щоб ділами. Так? Багато слів про нашу віру, і хтось запитував мене, а як там в клініці було в середу? Як там в клініці? Ти говорив їм про Бога? Ви знаєте, Бог говорив через тих людей, які були в тій живій черзі, живій очереді. Вони, оказуються, з Бахмута. Підійшла жіночка до цього чоловіка і каже, а як там ваша вулиця? Розбита. А я вірю, що моя хата ціла. Що моя хата ціла. А він каже, а я не вірю, що будуть відбудовувати Бахмут. І для мене був такий, знаєте, урок, що я так задумався, урок через ту інформацію, яку ми сьогодні отримуємо інформацію і які ми сьогодні почуємо уроки. А уроки нашої віри. п'ятнадцятий вірш читаю. Якщо брат чи сестра нагі і не мають щоденної їжі, а хтось із вас каже їм, ідіть з миром. Ви прийшли з миром, ідіть з миром, грійтесь і наїдайтесь. Але не дасть їм потрібне для тіла, яка від того користь? Так і віра, якщо немає діл, мертва сама по собі. І в цьому розділі, в цьому контексті три рази Яков каже, віра без діл мертва. Знаєте, є багато вір, віровчень. А віра буває або жива, або мертва. Якщо віра не має діл, ми проповідуємо мертву віру. Якщо віри, віри немає діл, це мертва віра. І ми можемо просто закрити Слово Боже, закрити навіть свої конспекти, але все-таки я хочу говорити з вами про живу віру. Віра – це наше життя, яке проявляється в ділах. Які діла, така і віра. Не яка інформація, а які діла, така і віра. І ось я хочу з вами відкрити Євангелію від Марка. Євангелію від Марка, також другий розділ. І зачитаю його, і ви покажете на екрані. Марка – це такий переклад, може і у вас такий переклад. Мені подобається цей переклад, український. Марка, розділ другий, з першого, з першого вірша читаю. <clears throat> Через декілька днів Ісус знову прийшов у Капернаум, і розійшлась чутка, що він у домі. Відразу ж зібралось багато людей, так що ж вже не було місця навіть біля дверей, і він говорив їм слово. І ось приходять до нього з паралізованим, в другому перекладі, з розслабленим, якого несли четверо. І, не маючи змоги наблизитись до нього через багатолюдність, розкрили дах над тим місцем, де він був, і, прокопавши його, спустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши їхню віру, каже паралізованому: «Сину, прощаються тобі твої гріхи». А там сиділи деякі з книжників і міркували у своїх серцях: що за такі богохульства він говорить? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус відразу, зрозумівши своїм духом, що вони так міркують у собі, сказав їм: чому ви таке міркуєте у своїх серцях? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: устань, візьми своє одіяло, свою постіль і ходи? Так, щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, каже паралізованому: кажу тобі, устань, візьми постіль свою і йди додому. І той відразу встав, узяв постіль і вийшов перед усіма, так, що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ми ніколи такого не бачили. Я опять повертаюся. Ми дуже багато чуємо. А що ми сьогодні бачимо? Ми дуже багато чуємо. А що ми сьогодні бачимо? Зібралось дуже багато людей. Дуже багато людей, що не було місця навіть біля дверей. Зібрались люди. Переповнений дім. І ось ідуть. Ідуть четверо. Четверо. І несуть. Що вони несуть? Одіяло. Я не проти того одіяла, яке ви сьогодні бачили. Що ми сьогодні несемо? Що ми сьогодні принесли? Що я сьогодні приніс? Ви кажете, поділись. Що ти сьогодні приніс? Два слова. Дар віри. Не дар паніки. Ви знаєте, біси теж, що віруючі. Що-що?
Сьогодні теж багато трепещуть. Ісус Христос запитує, де віра ваша? Яка віра ваша? Чи мертва, чи жива? Чи ми несемо сьогодні Херсон на руках молитви? Чи ми несемо свою хату на руках молитви? Чи ми несемо Бахмут? Воно все паралізовано, каже той чоловічок цій своїй сусідки. Вони побачили один одного і зраділи. Ми сьогодні радіємо? Що ми сьогодні бачимо? Те, що ми чуємо, про те ми говоримо. Але Господь сьогодні хоче показати нам на нашу віру. І питання коротке. Де віра ваша? Ми, як люди, запитуємо, а якої ти віри? Протестанти, католики, православні, чи як там, да? Та ні, я не про віровчення. Я про ту віру, яка жива віра. Де ваша віра? Та в живій очереді. І куди ми в очереді? Черзі, точніше. Де ваша віра? І ось четверо несуть не просто щось, вони несуть когось. А може його звали Бахмут, а може його звали Херсон, я не знаю єврейських імен. І так тут не написано, як його звали. І навіть про цих четверо друзів нічого не сказано, але сказано, що вони були дійсно друзі. І ось вони донесли до дверей. Бачите їх? Бачите їх? Ви шукаєте їх в Instagram, да? Угу, щоб їх там побачити. А я хочу побачити отут четверо друзів. Не в цих, як їх, смартфонах. Е, хтось, хтось один з братів сказав, каже, дьявол ходить, как рыкающий лев. Кому позвонить? Угу. Ви подключали все, да? Щоб не тільки почуть і комусь написати, от у вас пальчики работають, а я хочу побачити, побачити глазами Ісуса Христа отих друзів, які несуть. І прийшли вони, я опять повторюю, двері то закриті. Хм. Закриті двері. Що робить? Ладно, Боря, ти побудь тут, а ми підемо, може, ще одного піймаємо там, да? А ти посиди тут, підожди нас. Завтра, завтраки ми кормили. Ні, вони щось таке роблять, що до церкви поки ще не доходить. До вашої церкви доходить. Вони знаєте, що зробили? Розкрили кришу. Там написано, розкрили дах. Ну, розкрили. А далі що? Походили по потолку? Прокопали його. Той потолок. І представляєте розмір розслабленого плюс-мінус Розміри які? Брати, рулетка де? Виміряли два метри, а рулетки тоді не було, на глаз прокопали, прокопали. І ось спускається. Хто спускається? Дух Святий, радість спускається. Я побіг би до них. А? Одіяло спускається. А в одіялі жива людина, але розслаблена, паралізована. Я б сказав, хто дозволив? Ем Че Ес? Хто дозволив копати нашу кришу? Ви знаєте, ми тільки відмітилося десятиліття, як уже нашій криші. Хтось розкопав. Але це нагальна потреба. Ми привикли, що в нас отут віроучення, так все це переплетено на нашій голові, в нашій голові, що попробуй сюди докопатися, щоб опустити розслабленого. Саме тяжче опустити його на сорок сантиметрів, не прокопати нашу кришу. Та щось понімаю. Да, ти мене переубідив, брат. Да. А опустить на скільки? Всього-навсього дома візьмете лінієчку і провірите. сорок сантиметрів отут і тут. Між нашим критичним мишлением і нашим серцем, яке відкрито для Господа, але не завжди відкрито для того, щоб прийняти Його. Ось прийшов він. Прийшов. Ми готові його прийняти? Давай сядемо подальше, бо в нього так носки стоять, да? Чи пахнуть? А він прийшов тільки з фронту. Церква готова його прийняти? Оці четверо принесли. Ці четверо принесли. І вони ще принесуть. Некоторі самі прийдуть. Чи готові ми їх прийняти, дорога церква? Це наша потреба. Це наша потреба. Ніякого права немає ніхто розкапувати кришу, мою душу не лізьте, але є таке слово віра і є таке слово сила віри, що піднімається на дах, розкапує і спускає оцього паралізованого. Тому що може тільки Ісус допомогти йому. Не двері і не наші носилки. Тільки Ісус Христос принести до Нього нашими руками і на наших руках молитви. І я бачу тут відданість, і я бачу тут готовність, і я бачу тут рішучість, наполегливість в прагненні допомогти нашому ближньому. Не лякати його інформацією і обіцяти йому, та ми будемо старатися, в нас є таке бажання, постараємося, у нас навіть є можливість. Не треба йому багато говорити. Вони його мовчки принесли до Ісуса Христа. Друзі, друзі вважали, що зцілення друга не може чекати.
Не завтра, а сьогодні буде зцілення. Тому вони знайшли спосіб, як опустить розслабленого, паралізованого до Ісуса Христа. Да, це радикальний метод, але він ефективний. І ось перший урок, який я для себе записав. Це приклад для нас. Приклад. Не тільки вірити, не тільки вірити, а, як ви сказали, віра без діл – це мертва віра. Не тільки вірити, а робити, діяти. От таке слово візьміть. Ді дорівнює я плюс ти. Це діяти. Я плюс ти. І коли ми четверо, ми можемо нести розслабленого. Не розслаблений четверо тяне, а четверо несуть розслабленого. Служити оціми, пам'ятаєте, ми говорили камінцями, оціми камінцями, де записано друге послання до Коринтян. Служити
Впевненість.
впевненість, друге – здібність, служіння, надія, свобода. Свобода оціми камінцями. Це перший урок. Другий урок. Важливість підтримати, підтримати у ці важкі часи наших друзів. Знаєте, війна показала, що не всі віруючі є віруючі, і не всі друзі є друзі. Але ми їх не судимо. Ми знаємо, що вони поїхали туди десь далеко-далеко, але хай вони там будуть місіонерами від України. Європа їм допомагає, хорошо допомагає, хай вони там служать і показують віру в своїх і на своїх ділах. Друзі не зупинилися перед труднощами, вони не зупинились там біля дверей. Вони зробили все можливе, щоб допомогти другові отримати зцілення. У нас є не тільки інформація про друзів, а й можливості. Амінь. Третій урок. Важливий також урок. Ісус побачив кого? Як ми читаємо? Ісус, побачивши розслабленого.
Ні, віру їх. Віру їх.
Ми побачили розслабленого і сказали йому: брат, покайся сьогодні, тому що сьогодні день спасіння.
Христос побачив віру їх, друзів.
Так написано, так? Покажіть іще п'ятий вірш цього другого розділу. Ісус, побачивши їхню віру. Ми йдемо до цього. І ми прийшли до цього не просто послухати і почути, але щоб Ісус Христос побачив нашу віру. Я не прийшов провіряти вашу віру. Я прийшов, ми приїхали благословить вашу живу віру. Ісус Христос хоче бачити нашу віру. Ви хочете доповнення, будь ласка.
Станіслав, брат возлюблений. Ні? Ні. Тоді йдемо далі. Тоді йдемо далі. Ісус бачить нас. Що Він бачить?
Паніку, страх.
Ісус. А?
Бачить наше серце.
Бачить наше серце. Дякую, дякую. Ісус бачить нас, бачить наше серце, бачить наш розум, бачить нашу інформацію, яку ми передаємо, бачить наше бажання. Бажання, оце бажання. Допоможемо Україні разом. І ми молимося, і ми продовжуємо це робити. Ми несемо на руках молитви, хоч вона й паралізована, хоч вона й розслаблена, але це наша країна. І тут сердечко таке несемо від серця до серця. Ісус спершу прощає гріхи. Він не каже, встань, Україно, і ходи. Ще не вмерла Україна, хтось запитує. В пісні. Ще не вмерла? І опять дивляться, ще не вмерла? Ні, ще не вмерла. Ще не вмерла.
Стверджують, там не питають, там стверджують.
Там стверджують, і ми стверджуємо, і ми стверджуємо.
Стверджують.
Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Оце наша віра. По-українськи можете дома прочитати. Ісус спершу прощає гріхи, прощає гріхи. І потім каже, візьми своє одіяло, Україно, і хай тебе Бог благословить. Да. І п'ятий урок, я бачу, відповідь на критику. Ті хотіли його критикувати, шукають, шукають. А він каже, а що ви там думаєте? Що краще, простить гріхи чи просто сказати, візьми одіяло, постіль свою? І каже, а тепер, отримавши прощення, шановна Україно, встань, візьми постіль і йди додому, не тікай в Європу і Канаду, а йди, йди додому. Це урок для мене. Не боятись критики, а діяти так, як Слово Боже говорить і вам, і мені в тому числі. Тому що віра без діл мертва віра. Амінь. І хай вас, вас Бог благословить, щоб ваша віра була живою вірою.